Творчість Олі Кравченко, унікальна техніка. Про що вона? Що вона передає? З яких регіонів? Де ти навчилась її?
Взагалі давня техніка іконопису, ну, вона є одна з найдавніших. Є збережені фрески ще з перших е, там, століть е, і нашої ери, і ще навіть до нашої ери є збережені фрески, які виконані саме жовтковою темперою. І вона, ну я, наприклад, як реставратор, я навіть реставрувала колись фрески п'ятнадцятого-чотирнадцятого століття, які ідеально збережені, яскраві. Ну і це дуже, дуже цікава і дуже красива сама техніка. Це є той медитативний процес, який якраз лікує. Бо ти, коли робиш, ну, от весь оцей процес, то ти є тут і зараз. І ти якраз от в цьому моменті, ти не думаєш ні про те, що було, ні то, що буде. Ти просто є зараз, і ти, ну, в цьому моменті можеш сам себе вилікувати.
Нещодавна виставка «Справжній, коли ти людина».
Угу.
Вона зараз, це гасло, це актуальне як ніколи, тому що ці сучасні інформаційні технології, вони заполонили все, особливо нейронки, засоби штучного інтелекту. Де в тебе виникла така ідея? Тому що переважно митці консервативні, вони зберігають там традиційні підходи, бачення. Це дуже сучасно, ми з тобою колабимося, і це дуже цінно для мене. Де ти черпаєш такі всякі креативні штуки?
Ну, ідеї, вони всі якісь такі, ну, в мене завжди так, що от я люблю просто прислухатися і подивитись, що зараз актуально. От воно на поверхні, ти це береш і витягуєш це в такий спосіб, щоб воно було красиво і щоб воно було людям якось так до душі. Ну, справжній, коли ти людина, це, ну, сама концепція виставки була така. Я дітей питала, що таке справжність. І це один з, один хлопчик сказав, що справжній – це коли ти людина. І це була, ну, от, концепція всієї виставки, власне, щоб показати ту справжність. А наша з тобою колаборація якраз полягала в тому, що ми подивилися, наскільки справжнім може бути штучний інтелект, хоча він не справжній, але він, в принципі, його знання справжні.
Добре, які твої враження? Тобто було багато відгуків, експерти, журналісти казали свою думку, просто люди, гості виставки, які відвідували твоє бачення як митця, які ти бачиш, ну, пробіли в роботі, скажімо так, тому що він намагався зловити, ми його там промптами навчали, але <clears throat> ну, була там і тональність фарби трошки різкувата, можна було ще багато досконалювати. А твоє як митця, ну, знову ж таки, відходимо від консерватизму, твій креатив, <laughs> сучасність.
До речі, тут була якраз от, от та така його неможливість зробити одну річ, яку я студентам, я викладаю якраз композицію е, іконопису, я починаю з того, що, що треба взяти формат і вписати по формі, бо це може бути у нас кругла дошка, може бути квадратна, може бути прямокутна. І ми відразу концепцію, відразу ми її в, так якби, в той формат вкладаємо, що наша тема навіть може диктуватися від того кола чи від того овалу. Тобто, що це, ну, сама форма того зображення дуже важлива. І, власне, що саме оце мені, ну, от, е, так здалося, що це було найскладнішим якраз для штучного інтелекту.
Та, я хочу додати, що, м, власне, цю роботу ми згенерували Midjourney, нейронка, всім відома і часто використовують.
<laughs>
Але щоб надати форму відповідну е, по бажаннях м, Олі, е, ми залучили ще графічну дизайнерку, нашу подругу Наталю Дудко, яка все це гарно зробила теж в окремій інформсистемі <laughs> і гарно адаптувала під сам формат, е, заданий е, з самого початку. Тому е, не хвилюйтеся, що штучний інтелект <laughs> заполонить наше, наше життя. Багато професіоналів працює ще після нього, щоб привести до е, бачення. Арт-терапія. Ти учасниця е, різних заходів, е, різних е, мистецьких арт-заходів. Е, Скажи, будь ласка, як люди відгукуються на мистецтво з початку війни?
Ну, якось останнім часом е, я відчуваю таке, ну, справжнє зацікавлення людей, бо всі хочуть кудись втекти від реальності, хочуть сховатися, е, хочуть якось себе відчути по-іншому, хочуть відчути себе добре, кінець кінців. І, власне, коли ти малюєш або робиш щось творче, чи навіть чи співаєш, чи взагалі, ну, от робиш щось таке, ну, то, від чого душа відпочиває, і то, від чого душа радіє. Коли ти це так, таку якусь дію робиш, мені здається, що в цей момент людина перебуває тут і зараз, і вона в той момент не думає про те, що було, про те, що буде, а вона виконує саме ту дію, яка її повністю наповнює, заземляє, і от вона так якби, ну, дає таке, я не знаю, у мене таке враження, що відразу відкриваються два потоки, і людина просто от вона, ну, в такій повна енергії в цей момент.
Заземляє потоки. Зараз якраз готуємо зустріч, е, арт, такий, е, мистецький захід з Олею Кравченко у Divochi.ARTS на підтримку е, збору фонду Мар'яни Мамонової для е, оформлення бебі-боксів для маленьких діток, е, діток наших військових, які зараз з мамою до трьох місяців. Тому вас запрошуємо долучатися і спробувати помедитувати арт, е, Таку е, з- м, медитацію зробити з Олею Кравченко. У нас була зустріч минулого року, це було неймовірно. Е, Покажемо вам спогади, тому приходьте і зробимо це захід неймовірно наповнюючим.